Мої вітання! Я Крістіна Хлонь і в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Транспортний цех Рівненської АЕС – один із найбільших підрозділів атомної станції. Цьогоріч його працівники відзначатимуть п'ятдесяту річницю створення. З цієї нагоди ми поспілкуємося із начальником обумовленого цеху Рівненської АЕС Леонідом Кулінічем. Доброго дня, Леоніде Миколайовичу!
Доброго дня.
Рада вітати вас в нашій студії.
Дякую, я також радий.
Транспортний цех – один із найбільших структурних підрозділів Рівненської АЕС. Пригадайте, будь ласка, з чого все починалося та що стало фундаментом для подальшого розвитку.
В далекі часи, коли почалась наша станція будуватися, на ту пору західноукраїнська станція атомна, було в сімдесят четвертому році створено транспортну дільницю, де нараховувалось там п'ять-сім одиниць техніки, і які активно брали участь в розподіленні площадки на атомну станцію, ці всі транспортні забезпечення на ту пору такою кількістю автомобілів виконували наші працівники. Згодом колектив збільшувався і також разом з колективом станційним і транспортний цех також збільшувався, і до сьогоднішнього дня працюємо пліч-опліч.
З плином часу як змінилася ваша професійна діяльність за останні десятиліття?
Звичайно, стараємось в ногу йти з, з часом. Кращі автомобілі, нові, новіші вже почали надходити. Та взагалі вся техніка вже більш сучасна. І я думаю, на цьому ми зупинятися не будемо.
Дякую. Леоніде Миколайовичу, які події в історії цеху ви вважаєте визначальними та пам'ятними?
Визначальні події – це взагалі робота колективу. Я згадую навіть часи, коли всі ще, які зараз відокремлені підрозділи від нашої станції, працювали ще разом. І, наприклад, в той же самий Володимирець сім автомобілів, вісім автомобілів виїжджали в п'ять годин ранку, щоб діткам садочки забезпечити молочними продуктами. На ту пору молокозавод знаходився тільки в Володимирці. І це вже десяток водіїв вставали ранесенько, їхали. Це, я рахую, такі Визначні події, і хлопці без зривів завжди забезпечували цю роботу на належному рівні. Різне постачання обладнання, на, вже коли почались обладнуватись блоки, по всій Україні, за її межами далеко їздили по тижню, по два, хлопці не були вдома. Не було тоді можливостей і в якихось готелях, так як зараз, переночувати. Ночували в автомобілях, але ж виконували свою роботу. Оце, мабуть, і є такі визначні здобутки транспортників в житті станції нашої.
А розкажіть, будь ласка, про основні напрями роботи та завдання, що стоять перед працівниками транспортного цеху.
Основні напрямки і завдання – це перевезення персоналу на роботу із роботи, всі будівельні роботи, які виконуються на території станції, це ж з допомогою наших механізмів, машин виконується, відрядження, тобто транспортне забезпечення в повному обсязі полягає на наш цех.
Дякую. Перейдемо до наступного запитання. У своїй роботі працівники транспортного цеху користуються програмним забезпеченням системи контролю та управління транспортом. Чи оптимізує це робочий процес?
Так, звичайно, ця система була введена вже в експлуатацію не так давно, в двадцять четвертому році, але ж я вам скажу, що це вже дуже полегшує і роботу працівників всіх, і нашу роботу. Це вже більш сучасна програма, система, де всі працівники можуть замовити для поїздки там по території нашого майданчика станційного в любу точку, замовити цей автомобіль, де диспетчер слідкує за цим. Забезпечуємо ці перевезення. Дуже хороша і рекомендував би іншим площадкам інших станцій впровадити таку систему.
Водії вашого підрозділу – активні учасники щорічного конкурсу профмайстерності серед молодих працівників компанії. Зокрема, цьогоріч представник транспортного цеху переміг на галузевому етапі конкурсу, який проходив на Хмельницькій АЕС. Яке значення для вас, як для керівника, має ця перемога?
В житті цеху це визначна подія, дуже приємно, коли на такому рівні наші працівники займають найвищі місця. Це Це гордість і цеху, і, і взагалі нашої спільної роботи. Ці конкурси щорічно проводяться, але ж для мене це дуже приємно.
В продовження теми розкажіть і про внутрішньоцехові змагання, які проходять серед водіїв, які ви щорічно проводите з нагоди Дня автомобіліста та дорожника. Наскільки важливо організовувати такі заходи?
Я рахую, що важливо, спорт ніколи лишнім в житті і працівників, взагалі людей не буває. Це приємно, це е, своєрідна розрядка для колективу і для, для всіх. Ми стараємось підтримувати і, і проводити ці спартакіади, ці змагання.
Леоніде Миколайовичу, розкажіть, як ваш колектив долучається до участі в різних заходах та проєктах Рівненської АЕС, зокрема і до волонтерських ініціатив.
Які тільки не проводяться заходи, ми завжди беремо наші працівники активну участь у цих заходах, і плетіння сіток, і ремонти автомобільної техніки, тому що це наш профіль, і, і різні збори, різні. Працюємо з волонтерськими групами, і я рахую, це потрібно всім.
Півстоліття безперебійної роботи та професіоналізму, безперечно, залишили пам'ятний слід у житті підприємства. Тож якими ви бачите головні підсумки трудової діяльності за ці п'ятдесят років?
Головні підсумки – оновлення нашого парку для забезпечення всіх послуг, тільки нова техніка, тільки сучасна техніка, комфорт і все інше.
І наостанок, Леоніде Миколайовичу, що б ви хотіли побажати своєму колективу на майбутнє?
Своєму колективу безаварійної, безперебійної роботи, якнайшвидше, щоб в нашій країні настав мир, затишок в оселях всіх працівників, і не тільки транспортного цеху, зеленого світла не тільки на вулицях автомобільних, а й в життєвому шляху. Всіх зі святом дякую.
Нехай все неодмінно здійсниться, а я вам дякую за таку цікаву розмову.
Дякую.
А вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні у програмі «Актуальне інтерв'ю» ми спілкувалися із начальником транспортного цеху Рівненської АЕС Леонідом Кулінічем і дізналися більше про професійну діяльність одного із найбільших підрозділів підприємства. У студії працювала Крістіна Хлонь. На все добре!